За умов низьких температур в області почастішали випадки травмування людей внаслідок обмороження. За минулий тиждень до лікувальних закладів з таким діагнозом було госпіталізовано близько двох десятків осіб. Як з'ясувалося, люди самі нехтують елементарними правилами безпеки та завдають шкоди власному здоров'ю. Медики кажуть, що навіть при нетривалому перебуванні на відкритому повітрі за умов різкого зниження температури можна обморозити відкриті частини тіла.
Часто обмороження супроводжується повністю переохолодженням всього організму. Уражаються незакриті ділянки тіла, такі як вушні раковини, ніс, так само пальці рук та ніг. Сприяють обмороженню також мокре та е, вузьке взуття, е, тривале перебування на холоді в нерухомому стані.
Як зазначають фахівці, перебуваючи тривалий час на відкритому повітрі при низьких температурах, слід обов'язково періодично заходити в теплі приміщення, щоб зігрітися, інакше не уникнути переохолодження.
Супроводжується обмороження спочатку поколювання шкірних покривів, потім відбувається їх побіління, далі втрачається чутливість. Перша допомога полягає у якмога швидшому зігріванні ураженої ділянки тіла та відновлення кровообігу. Найкраще це зробити за допомогою теплої ванни. Ні в якому разі не можна уражені ділянки шкіри розтирати снігом, тому що це може призвести до погіршення стану потерпілого.
Зважаючи на погодні умови, які склалися в області, територіальне управління М Н С застерігає громадян на період морозів утриматися від довготривалого перебування на вулиці, щоб уникнути переохолодження чи обмороження.